Добрий день. Перевіряємо ще одне домашнє завдання. В нас всього дві задачі, тому рухаємося. чотири сорок шість. У кузні в печі розігрівають залізну болванку. Потім коваль кладе її на холодне ковадло і піддає частим і сильним ударам. Чому температура болванки не зменшується, а навіть збільшується, хоч вона лежить на холодному ковадлі? Ну, сподіваюся, що ви впорались з цією задачею і розумієте, що коваль, як нам кажуть, б'є по болванці, тобто він здійснює над нею роботу. А якщо над тілом здійснюється робота, то при цьому збільшується внутрішня, внутрішня енергія тіла. Ну, тому і температура. Тому ваша відповідь, мабуть, виглядає якось ось так. Коваль б'є по болванці та здійснює над нею роботу. При цьому збільшується внутрішня енергія болванки, тому її температура збільшується. Якщо ви написали щось на, щось на кшталт цього, то це добре. А ми переходимо до другої нашої задачі. Наступна задача така. чотири сорок дев'ять. Газ отримав кількість теплоти сто джоулей і розширився, виконавши роботу сорок джоулей. Наскільки змінилася внутрішня енергія газу? Для цього, щоб відповісти на це питання, нам потрібно вспомнити перший закон термодинаміки. Ми сьогодні його якраз вивчали з вами. І ми говорили, що кількість теплоти, яку ми передаємо тілу, вона йде на збільшення його внутрішньої енергії і на те, щоб тіло виконало роботу. Тому в нашому випадку в нас є ось така запись. Дивіться, оце робота, яку виконала тіло, в нашому випадку це газ, це кількість теплоти, яку газ отримав, і нам потрібно знайти внутрішню енергію. Перш за все записуємо перший закон, так як я тільки що його проговорила. Оце кількість теплоти, яку ми передаємо тілу. Оце внутрішня енергія, наскільки вона збільшилась. Це ми будемо знаходити. А це робота, яку совершив сам, виконав сам е, газ. Вона за умовами сорок джоулей. А тоді все, все легко. Тоді отсюда ми знаходимо дельта У і отримуємо відповідь.
Але будьте дуже уважні за умовами. Якщо в нас газ виконав роботу, то це робота тіла. А якщо над газом виконали роботу, пам'ятаємо так, що це буде робота з протилежним знаком. Але в нас здесь проста задача була, тому, мабуть, ви її правильно зробили. Якщо ви окремо перевірили, перевірили одиниці, то це дуже добре, але прості обчислення, тому я не стала цього робити. Все, мабуть, ви все перевірили. Сподіваюся, що все правильно. Тому до наступного домашнього завдання.